Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
У ніч на восьме листопада Росія вкотре здійснила комбіновану атаку по Україні. На жаль, по українській енергетиці летіли дрони, ракети, що призвело до аварійних відключень світла в низці областей. У Києві двічі вводили екстрені відключення. Кременчук зовсім залишився без світла. Пам'ятаємо, що Харків увечері того дня теж зіткнувся з блекаутом. У місті два дні поспіль не працювало метро. Тому тут як змінюватимуться графіки відключення світла, до чого готуватися взимку, наскільки ми близькі або далекі від ось цього апокаліптичного сценарію, про який дуже часто люблять говорити в ЗМІ.
Давайте розпочнемо з доброї новини про те, що метро в Харкові вже запустили, і графіки поступово стають більш е, такими м'якими. Е, безумовно, атака була дуже потужна, більш як п'ятсот тридцять дронів і ракет було спрямовано на енергетичну систему, і на генеруючі потужності, і на високовольтні розподільчі мережі, і на газовидобуток. Фактично була така чергова велика комплексна атака по енергетиці з намаганням знищувати при цьому не тільки великі об'єкти, але й невеликі. Багато атак на дрібні об'єкти було, в тому числі там на об'єкти розподіленої генерації, по суті, було кілька досить сфокусованих атак. Так, це все правда, але одночасно, ну, дивіться, третій день метро в Харкові запрацювало, метро в Києві працює, електрика повертається крок за кроком. Ситуація складна. Тут нема куди правди діти, ситуація складна, але вона залишається керованою. І, чесно кажучи, я думаю, що ця зима, вона так і пройде. Ми будемо е- отримувати удар, буде після цього удару важкий тиждень, важкі десять днів, потім відновлення е- буде відбуватися відчутними темпами, доволі швидкими, а потім буде знову удар. І судячи з того, що ми зараз можемо бачити, ці удари з інтервалом в п'ять, шість, сім тижнів, вони, на жаль, спроможні московити наносити удари з такою інтенсивністю раз на цей період п'ять, шість, сім тижнів. І, судячи з усього, вони саме це і збираються робити. А з нашого боку, відповідно, буде підсилюватись П П О, і ми вже відчуваємо по певних об'єктах, що дрони-перехоплювачі працюють, що краще стало реагування навіть на дуже масований удар. Тим не менш, це все одно боляче, тим не менш, потрібен час на відновлення, потрібен час, щоб перевстановити обладнання, перезапустити, відновити фортифікацію там, де вона пошкоджена, і так далі, і так далі, і так далі. Тому ми знов живемо і продовжуємо, власне, жити в цьому змаганні. Енергетики постійно змагаються з московитом, і ті е, намагаються зруйнувати, ми відновлюємо.
Пане Олександре, у суботу в ПАТ «Центренерго» повідомляли, що росіяни завдали наймасованішого удару по їхніх двох ТЕС. У результаті обидва об'єкти зупинилися і на невизначений термін припинили генерацію електроенергії, станом на тоді інформація. Також ворог вдарив по ТЕС «ДТЕК», і у компанії розповідали, що обладнання отримало серйозні пошкодження. Простими словами, що це означає і для нас, різниця між ТЕС і ТЕЦ, оце особливості, тому що багато хто плутає. І як ми зараз, держава планує компенсувати втрату потужностей після обстрілів, про резервні джерела живлення і те, що ви можете сказати без викриття деталей, звісно, з урахуванням безпекової ситуації.
Давайте розділимо відповідь на кілька частин. Ну, перша освітня теплоелектростанція, цебто ТЕС, це об'єкт, який генерує електрику і виключно електрику. А теплоелектроцентраль – це об'єкт, який генерує і електрику, і тепло, яке використовується в міському опаленні, в централізованій опалювальній системі. Відповідно, в цьому між ними різниця. Далі там є дуже багато технічних деталей, і е, вони можуть бути дуже різними. Що стосується загальної ситуації, ми тут з колегами трохи навіть посміхалися, бо ми підрахували, що це вже було п'яте повідомлення про те, що станції Центренерго повністю зруйновані. Е, тим не менш, е, ну, я думаю, що е, я не буду довго продовжувати цю думку. А ведеться робота, ведеться велика робота, щоб відновити все, що пошкоджене, все, що зруйноване. Не зовсім все можна відновити, це об'єктивно, але дуже суттєва частина буде відновлена обов'язково. Тому е, підстав для, для якихось апокаліптичних сценаріїв я не бачу. Добра новина є в тому, що е, опалювальні, наприклад, системи наших міст є доволі децентралізованими. Навіть там, де є великі теплоелектроцентралі, як, наприклад, в Києві є дві великі теплоелектроцентралі, але одночасно є і понад сто вісімдесят шість котелень, які розподілені по всьому місту. Якщо щось станеться, то цей резерв живлення теплом залишиться в будь-якому сценарії і буде продовжувати постачати тепло навіть за умови, що там є якісь проблеми з великими об'єктами. Тому е, заморозити нас не вдасться, я в цьому доволі певен. Е, а далі працюємо. Ну, слухайте, ми не перший рік в цьому ритмі.
Абсолютно точно, пане Олександре. І на сам кінець ви казали, що якщо в Києві відключено ТЕЦ і протягом трьох днів при температурі мінус десять і нижче немає перспективи відновлення, то Київ має оголошувати злив води з будинків, евакуацію. Це так, щоб чесно відповідати. Якщо на ТЕЦ п'ять чи ТЕЦ шість зруйновані котли і немає, наприклад, перспектив, що вони запрацюють в мінус десять за три дні максимум, то це виходить ситуація техногенної катастрофи.
Ну, давайте ще раз. Я відповідав на абсолютно абстрактне запитання, яке було саме абстрактно сформульовано. Що робити в місті, в якому зруйнований ТЕЦ і нема е, інших джерел.
Угу.
Ну, от ми тільки що з вами трохи говорили вже. В Києві, окрім ТЕЦ, є величезна кількість інших джерел. Плюс, так чи інакше, люди стовідсотково скористаються можливістю хоч трохи та опалюватись електрикою. Відповідно, шансів на е, реальне замерзання системи в Києві чи іншому великому місті України доволі небагато. Я не хочу сказати, що їх взагалі не існує, але я не вірю, що московити здатні реалізувати такі ризики.
Пане Олександре, я вам щиро дякую за важливу розмову і цікаву. Дякуємо і нашим енергетикам, які працюють безперервно і працюють доволі вправно. Я вам бажаю спокійного продовження цього дня, пане Олександре. Нагадаю, що Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, був з нами на прямому зв'язку.